Мені подобається ця робота, бо вона позбавляє болю і рятує життя. В Німеччині мало хто хоче працювати в службі з догляду. Це справжня проблема для країни. Тому навчання в цій галузі реальний актив, і людина має хороші кар'єрні перспективи навчання триває три роки. але, будьте уважні, терміни подання заявок дуже суворі. Мені потрібно було подати заяву за дев'ять місяців до початку навчання. Також важливо сказати, що для навчання не потрібен атестат про повну шкільну освіту. Але потрібен як мінімум атестат середньої школи також потрібне хороше знання німецької мови. Робота потребує вміння добре розмовляти з пацієнтами. А лікарі часто використовують медичні терміни. на щастя, є підготовчі курси. Це платна освіта з теоретичними і практичними заняттями. Вони відбуваються кожні шість тижнів. На теоретичних заняттях. Ми вивчаємо анатомію, біологію і медицину. Потім ми застосовуємо отримані знання на практиці у лікарні. Після проходження навчання вам не обов'язково працювати в лікарні. Ви також можете доглядати пацієнтів удома або в будинках для людей похилого віку, або можна відкрити власну патронатну службу. Я б хотіла й надалі працювати в лікарні.